Пронто, пронто, мої кохані, чи вийдете ви заміж? Отак краще. І за кого? Думайте про себе тільки, я думаю про вас. Є, є, до речі, амулети на те, щоб вийти заміж. Тому, якщо бажаєте, все можливо. І так, чи вийдете ви заміж, моя кохана? Дьявол і король пентаклів. Дівчата, дивіться, до когось йде чоловік, король пентаклів – це одружений чоловік. Майте на увазі, бо в мене багато дівчат, які дуже гарні, не багато, а всі ви такі. І у багатьох із вас, просто я кажу, не всі просто виходять в всесвіт, тому не всі мають багато ухажерів, але я роблю розклади, я бачу, у багатьох із вас багато ухажерів. То майте на увазі, може бути чоловік одружений, він по дьяволу, розумієте, да? Або до когось йде чоловік, готовий до стабільних і надійних відносин. І, до речі, ну, а в чому буде дьявол? Він буде вам дуже подобатись, чи вам буде дуже тягнути до нього? Шанс. Так, дівчата, він захоче спокусити вас своїм шансом на те, що він стабільний і надійний, розумієте? Він зараз до вас ніяк не проявляється, карти говорять, цей чоловік. Так, а давайте так, вищі сили. Скажіть, а чи треба моїй дівчинці довіряти цій людині? Трійка чаш, є привід для радощів. Чи можна довіряти цьому чоловікові? Так, кажуть карти, він якось буде вам робити якісь конкретні пропозиції. Так, а чи знає моя дівчинка цього чоловіка? Я хочу від нього. Карти кажуть, що ілюзії фантазії. Ох, Боже, Боже. Ох, це людина із минулого, дівчата. Король мечів. Це людина, яка холодна, яка принципова, яка не зрозумієш, кохає він чи ні, але бачу до нього багато ілюзій і фантазій. Так, але він до вас їде по колісниці, дівчата. Ох, ох, як же, дівчата, чому карти кажуть так, в загальному, тому що вас багато, і всіх різна ситуація. У когось цей минулий вже змінився, а у когось ні. Ну, карти кажуть, що він вам прийде до вас з подарунком, з якимись практичними справами або з грошима, знає, що ви для нього кохана жінка. Жінка, яка пішла від нього, хоча було їй дуже важко. Так чи вийде заміж моя кохана за цього чоловіка? Привід для радощів, дівчата, все можливо.